Я так розумію, що на відміну від дівчат, ти вирішив не вбиратися і не слідувати у вбранні гурту Абба.
О, гурту Абба? Ні, ну хіба я схожа на блондинку? Ні. Вона була, до речі, моєю улюбленицею в дитинстві. Зате у мене від Лесі Патики є такий лапсердак приємний.
Ти міг би схожий бути на хлопців з гурту Абба.
А у мене є від групи Абба. Отут таке.
Ага.
Тобто 70-ті вони все ж таки десь там всередині мого ременя.
Не так давно розгорівся скандал навколо співачки Земфіри, коли Земфіра на концерті у Прибалтиці попросила прибрати український прапор з зали. Попросила достатньо жорстко.
Я житель России, мы находимся в Литве. Я прошу вас, я прошу вас, вы любите свою страну, я люблю свою.
Ти з Земфірою тривалий час співпрацював. Чи спілкувався ти з Земфірою після цього? Чи ти знаєш її точку зору з цього приводу?
Ні, ми не спілкувалися про це взагалі жодного разу. І я вважаю, що українцям варто просто відчепитися від неї з цього приводу і просто для себе осягнути, що є люди, які, в принципі, живуть, підтримуючи Україну весь час. І не можна взагалі по одній якійсь ситуації взагалі так себе поводити. І мене взагалі дуже обурює, коли люди в Україні чекають від інших людей за кордоном, там, від співаків чи митців, щоб вони їх любили просто так. От мені б хотілося б, щоб українці себе полюбили в першу чергу, зробили так, щоб нам тут було цікаво самим жити, а вже ми щоб не дивилися на інших.
Півроку тому Земфіра, власне, виносила український прапор на сцену у Грузії, і всі це бачили. Можливо, так це українців обурило, що ніби так мало часу пройшло.
Це дуже тупо обурюватись з цього приводу. Це дуже погано показує українців, бо українці дуже радіють і кричать «Ура!», коли Джаред Лето піднімає флаг у Києві, а потім наступного дня він піднімає у Москві російський флаг, і наші кричать «Козел». От, мене це дуже обурює, це дуже поверхнє ставлення до цього. Я б хотів, щоб українці більш загально сприймали взагалі всю картину і до людей, які до нас лояльні, дуже багато років відносились інакшим чином.